Чи приймає Німеччина біженців сьогодні? В цьому відео я дам відповідь на це питання. Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про життя, про закони в Німеччині, також допомагаю вивчити німецьку мову. Більше про мої курси ви знайдете на моєму інстаграмі. Зверніть увагу на розмовні клуби також, тому що я вважаю, що розмовляти німецькою чи іноземною мовою – це є одне із найважливішого. Отож, чи приймає Німеччина біженців з України за тимчасовим захистом за двадцять четвертим параграфом? Так, дійсно, Німеччина приймала і приймає на сьогоднішній день біженців, е, тимчасових переселенців, вірніше казати, за двадцять четвертим параграфом. Для цього вам необхідно бути громадянином України. Так? Якщо ви переїжджаєте зараз з України, то вам просто вистачить закордонного паспорта і просто одразу їдете в Німеччину, чи до своїх знайомих, чи до, е, в табір. Табір, якщо у вас немає куди їхати, ви їдете в Берлін. Також є багато інших таборів, які приймають по е, Німеччині. Яка різниця, також я відповім питання, яка різниця між Азюль і двадцять четвертим параграфом? Чи на сьогоднішній день дають Азюль? На моїй практиці я зустріла <laughs> лише один випадок Азюль, який е, дали українцям, українцеві. І коли у вас є, для того, щоб ви отримали двадцять четвертий параграф, ви маєте мати паспорт громадянина України, і де за, з, має обов'язково стояти штамп, коли ви виїхали з України. Якщо такого штампу немає, то виникають питання, як ви виїхали. На сьогоднішній день є багато різних варіантів виїхати, вийти, вилізти, вилетіти з України. Я так розумію, спілкуючись з моїми підписниками, які мені розповідають, є випадок, коли хлопці чи хлопець там з, через румунський паспорт просто якось він перейшов, і було в нього печатки, не було в нього печатки в паспорті. І за таким, такому випадку а, хлопця можуть закрити до вияснення обставин. Тобто, чи точно це його паспорт, а як він виїхав з України, а чому саме так він виїхав і так далі. Якщо у вас така ситуація, що у вас не буде стояти печатка про виїзд з України, то ви маєте задуматися над іншими параграфами, або, я так розумію, в інтернеті це називається азюль, Якщо у вас є печать, значить ви точно можете претендувати на двадцять четвертий параграф, так як було раніше, чи так як є зараз. Звісно, у вас не має бути ніяких паспортів інших країн світу, інших громадянств. Якщо у вас є там два українських закордонних паспорта, обов'язково їх показувати. От печатка – це одне із основних, по якому дають двадцять четвертий параграф. Зазвичай на це дуже сильно звертають увагу. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку. Якщо у вас є питання, напишіть їх в коментарях. Почуємось в наступних відео.